Всім привіт! Ну що, нарешті я вам зможу записати відео стосовно запуску корівок. Дуже довго ви цього просили. Ось я вам розповім про те, які бувають способи запуску, якими ми користуємося, і плюси і мінуси обох цих способів. Одразу розповідаю, одномоментний запуск, тобто в один день, так як робимо ми. Без стресів, без ніяких негативних наслідків, якщо, звісно, це зробити правильно. І спосіб, коли зменшується частота, кратність доїнь. Тобто, якщо ми, наприклад, подоїли зранку, не подоїли ввечері, знову подоїли ввечері, потім не доїли зранку, плутаємо доїння і корівка збавляє молоко. Це нормальний фізіологічний процес, коли при такому графіку доїнь корівка просто збавляє надій. Ось при обох цих способах треба дотримуватися декількох правил. В запуск повинна йти корівка клінічно здорова. Тобто у неї не повинно бути ніяких скритих маститів. У корівки повинно бути здорове вим'я, без ніяких травм, без ніяких уражень. Якщо у вас є навіть малесенький дзвіночок до маститу, то потрібно спочатку зробити тест на мастит і віддати молочко на аналіз в лабораторію, щоб вам висіяли збудника. Ми проліковуємо мастит і тільки потім запускаємо здорову тварину. Тому до запуску треба готуватися не за 60 днів. 60 днів корівка повинна відпочивати. Тобто все, 60 днів і вона вже не доїться. А за 70-75 днів до запуску, до отелу точніше, ми беремо молочко, робимо аналіз, і якщо у нас є сумніви, платимо гроші і робимо аналіз на збудника маститу. Проліковуємо корівку і тільки потім запускаємо. Є дуже багато людей, які кидаються в останній момент і кажуть: ой, все, у корівки мастит, не можна її запускати, вона доїться від отелу до отелу все життя, все добре, ніколи нічого не було. Але вам же не подобається, правда, працювати кожного дня. Ну, ми працюємо кожного дня, бо у нас немає вибору, і це наш вибір, точніше, ми самі цього захотіли. Ми всіх годуємо, ми всіх доїмо, ми переробляємо. Ось, а корівка повинна відпочивати. І ми повинні давати корівці всі умови для цього. Ось, зробили аналіз, виявили, що корівка здорова, все добре. Зменшуємо кількість молокогонних кормів. Тобто залишаємо обов'язково в волю сіно, воду. Не в якому разі ми не забираємо у корівки воду. Ми забираємо сіль, щоб корівка хотіла менше пити, і це не провокувало набряки.
І зменшуємо кількість білкових кормів, тобто, щоб білок не провокував подальшу лактацію, не збільшував нам надої. Залишаємо такі корми, наприклад, як ячмінь, кукурудза, пшеничка в невеликих кількостях, висівка. І годуємо корівку. Ми не ставимо корову на солому. Ні, ми годуємо корівку так, як потрібно. Якщо, наприклад, ви запускаєте корівку навесні, то треба зменшити години випасу на соковитій траві. Ось, не годуємо корівку люцерною або іншими бобовими травами, або ж сіном. Звичайно, лугове сіно. Ось, і якщо нашої корівки надій менше 10 літрів, то ми взагалі не переймаємося, беремо, один раз подоїли ввечері, наступний раз знову подоїли ввечері і ще раз подоїли через сутки. Тобто ранок, вечір пропускаємо і на ранок, на наступний, навіть на сутки, а трошечки більше добу. Ось, і все. І відправляємо корівку в запуск. Якщо вим'я не гаряче, якщо воно не тверде, немає ніяких запалень візуально, то ми можемо зі спокійною душею відправити корівку на відпочинок. Якщо ж ви бачите якісь зміни, доїмо, дивимося, що відбувається, проліковуємо і потім запускаємо. Корівка повинна відпочивати 60 днів, бо за ті 60 днів у неї повинно оновитися вим'я, тобто воно повинно зменшитись. Альвеолки старі засушуються, якщо можна так сказати, і потім перед отелом вже вони виростають, <laughs> якщо можна так сказати, заново. Вони відновлюються, вони будуть нові. Ось, і все у нас добре. А якщо корівка не пішла в запуск, то ви уявляєте, їй потрібно в ці дні перед отелом годувати себе, ростити всередині себе теля, виробляти вам молоко і потім ще якимось чином дати молозиво теляткові. Але коли корівка доїться від отелу до отелу, то молозива не буде і імунітету у телятка також не буде. Ось, це я вам розповіла, як частіше всього запускають корівок. Як робимо ми? Ми запускаємо корівок в один день з консервацією вимені. Тобто, у нас корівки частіше всього дають понад 10-15 літрів молока перед запуском. І тому з таким великим об'ємом молока дуже незручно корівку запускати, тому що вона все одно виробляє молоко і великі літражі вона нервує, вона хоче доїтися, молоко наганяє. Тому є дуже класна штука, як шприці для консервації. Точніше, вони, якщо ви прийдете в аптеку, то, можливо, якщо люди не дуже компетентні, вони навіть не будуть знати, що це таке. Це шприці для лікування та профілактики маститів в сухостойний період. Тобто це шприці з пролонгованою дією.
Вони працюють, є шприці з різною каренцією. І це дуже-дуже важливо при виборі цих шприців розуміти, коли корівка була покрита, коли їй телитися, і щоб ми попали в цей люфт. Тобто, якщо ось, наприклад, ми запускали Моню, там, якщо я не помиляюсь, 49 днів працює цей шприц. І тобто, якщо у вашої корівки до отелу залишилося 45 днів, то їх вже вводити не можна. Треба шукати шприц з меншою каренцією. Але повинна корівка відпочивати 60 днів. І ми запускаємо завжди 60-65 днів, тобто, щоб у корівки був ще невеличкий запас, бо особливо влітку корівки дуже часто теляться трошечки раніше, аніж по строках. Ми рахуємо завжди 275-280 днів. Ось, навіть на 285, особливо голштини, вони трошечки раніше теляться. Ось, і ми просто здоїмо корівку, так же, як і робили раніше. Доїмо, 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 ось нам треба вже запускатися. Ми робимо ж постійно тести на мастит. Перед запуском також робимо тест на мастит. Якщо у нас все чисто, вводимо консервант і все, і корівку відпускаємо. У нас з цим трошечки простіше, ніж в приватному секторі, бо у нас є велика левада, і ось на весінньо-літньо-осінній період у нас там гуляють в леваді коні, телята, ну тобто вже такі нетелі або підрощені телички, і сухостійні корівки. Тобто ми законсервували її і відправили в леваду, вона йде туди, тусується. А зернові ми, якщо корівка, ось, наприклад, на Моніному випадку, вона достатньо така товстенька, то ми зняли її з концкормів. Ми будемо давати її вже тільки в транзитний період. Якщо, наприклад, у вас корівка в нормальній кондиції, то ви можете не знімати її повністю з концентратів. Єдине, що тільки ми зменшуємо, як я і казала, соковиті корма, білкову групу, білкове сіно, щоб у корівки не було цього молокогонного ефекту і щоб вона не поправлялася. Тому що ми годуємо корівку на літраж, вона, наприклад, їсть там 250-300 грам зернових на 1 літр молока, а якщо корівка вже не доїться, тобто вона їсть ці кілограми, і куди воно все йде? На бока. А якщо корівка у нас перед отелом буде товста, то у нас буде кетоз. Тому не потрібно цього робити. Ось ми Моню відправили, вона буде там гуляти, ходити, їсти травичку, яка, ну, зараз поганувато вже росте, тому що кінець вже майже літа, але у нас дощі, слава Богу, і травичка все одно є. Сіно в вільному доступі, вода в вільному доступі. Все, що потрібно корівці. Потім вже за декілька тижнів до отелу ми починаємо транзитний період, починаємо годувати рубець корівки, навіть не корівку, а рубець корівки, щоб вона звикала до тієї мікрофлори, яка у неї буде вже після отелу, і щоб ця мікрофлора допомагала перетравлювати їжу в рубці корівки і стимулювала вироботку молока.
Стосовно каренції, чи можна пити молоко після шприців? Молозивом можна випаювати теляток. Ми беремо завжди більший проміжок часу, ніж зазначено на шприцях. Тобто у нас 49 днів ці шприці працюють, а корівка телиться через 60-65 днів. Вже препарату там не буде. Ми випоюємо спокійненько телятко, і ми молозиво можемо готувати для себе, тобто брати його в їжу. А тим паче молозиво, коли готується, воно проходить все рівно термічну обробку. А потім вже, коли у вас молозивний період проходить, все це видоюється, молочко можна спокійненько пити. Нічого страшного в цьому немає. Знову ж таки, консервація вимені – це профілактика маститів. Дуже великі плюси, мені це подобається, що немає цього головняку, корівка не нервує, там, що її подоїли, не подоїли. І ми цим користуємося вже декілька років, ми всіх своїх корівок так запускаємо, і ми дуже-дуже дуже раді, що є така система. Ну і на комплексах, звісно, теж запускають корівок тільки з консервацією, бо це зручно, бо це профілактично, і це гарно впливає на подальшу продуктивність, тому що запускати корівок потрібно. Хтось там може сказати, все одно вим'я буде велике. А зрозумійте, що корівка все одно буде поки виробляти молоко, бо вона звикла доїтися, вона звикла вам віддавати його. Але препарат, який діє в вимені, він не буде працювати так, що ви думаєте, ви ввели, все, молоко перегоріло. Ні, корівка виробляє молоко, вим'я буде трошечки збільшуватись, але за декілька днів воно саме зменшиться. Ще раз повторюсь, треба прибрати молокогонні корми, білкові корми, соковиті корми. Не треба давати картоплю, буряк, ось це все. Ми цього взагалі не даємо своїм корівкам, навіть в лактацію. Ось воно їм не потрібно. І ми ставимо сіно, вода. І якщо корівка, наприклад, не дуже товста, то ми можемо залишити концкорми, комбікорм, але там, де більше клітковини. Не даємо багато протеїну, щоб корівка не наганяла молоком. Ось тому якось так. Зараз я вам сюди прикріплюю відео, як це все відбувається. А ще скажу, мабуть, там і скажу, я просто доозвучу це відео. Тому дивіться.
Робимо всі ті самі маніпуляції, як і перед доїнням. Корівка в нас вже була подоєна, але вона лягала, тому треба заново все обробити гарненько. Ми оброблюємо, робимо обов'язково тест на мастит, щоб наша корівка була чистенька, щоб ми розуміли, що ми запускаємо здорову тварину. На жаль, Моні у нас не доїться на одну дієчку, це було з першого отелу в неї, неправильний молочний канал. Але ось ми зробили тест, все у нас гарненько, все чистенько, тому ми можемо приступати до консервації вимені. Ми видоїмо корівку до кінця, тому що ми знаємо, що апарат повністю все не видоює, і цього робити і не треба, там може залишатися до 200 мл молока в кожній чверті вимені. Тому зараз ми додоїмо руками, просто після апаратної дойки ми не додоїмо корівок, не треба цього робити. Зараз ми видоїмо повністю, щоб у нас залишилася мінімальна кількість молока в вимені. І після цього ми обробляємо корівку спиртовою серветочкою спеціальною, ну, можна не спеціальною, можна любою, щоб у нас був максимально чистий канал. Попередньо нагрівши наш препарат до температури тіла, ми вводимо його в кожну чверть вимені. Протираємо наступний сосочок і робимо те ж саме, аналогічно. Ну і після цього обробляємо постдіпом, щоб закрити молочний канал і туди не потрапила інфекція. Все, ми відвели вже Моньку до левади, Велес теж з нами. І вона буде там гуляти аж майже до родів.
Хотела тебе помочь, но решила, чтобы его просто
Потім ми її будемо забирати на транзитний період, підгодовувати, а зараз у неї будуть друзі коняшки. Ось так ось.
А где малый спит где-то?